неї не буде можливості продавати оці вуглеводні.
Я спочатку подумав, що це жарт, але виявляється, що це не дуже той жарт.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Заява Бена Годжеса про те, що якщо Росія застосує ядерну зброю, то вони перестануть продавати нафту та газ. Я спочатку подумав, що це жарт, але виявляється, що це не дуже той жарт. А що може бути серйозно? Ну, чому такі заяви лунають і що це може означати?
Ну, всі розуміють, що для Росії продаж нафти і газу – це основа їх економіки. Якщо візьмемо бюджет Росії, вже прийнятий на наступний рік, 27% – це надходження від саме нафтогазової сфери. Тобто розуміємо, що майже третина бюджету – це те, що приходить з цієї сфери. Тому найболючіше, що може трапитись для власне Росії, це те, якщо в неї не буде можливості продавати оці вуглеводні. Тобто це, повторюсь, основа того, що дає їм гроші, і є історичний прецедент, про який я, до речі, нещодавно писав для польського видання Visegrad Insight. А ось там якраз я проаналізував ситуацію 1986 року, коли домовленість США та Саудівської Аравії щодо збільшення видобутку нафти в Саудівській Аравії призвела до того, що ціни на нафту за півроку обвалились на 61%, і друга половина 80-х для Росії була, для Радянського Союзу тоді, була дуже складною, тому що вони недоотримували гроші, і цих недоотриманих грошей, скажімо так, не вистачило Росії для нормального, Радянського Союзу, знову ж таки, для нормального існування, і в 91-му році був розпад СРСР. Так само може бути з Росією, чому я, власне, випадково згадую весь час Росію, що тут аналогія напрошується. І Бен Ходжес, він якраз розуміє, що найболючіше для Росії, враховуючи на історичну аналогію, це те, якщо їм усіляко заборонять продавати їх енергоресурси, і це повинно бути, знаєте, як прямий натяк на ту ціну, яку Росія заплатить за використання ядерної зброї. Що ціною буде економічний крах і, власне, можливий розпад Росії в майбутньому і не такому вже далекому майбутньому.
А чи не бачите ви тут кроку назад? Ну, бо раніше казали, що, принаймні за часів Єнса Столтенберга, генеральним секретарем НАТО, говорили про те, що якщо Росія застосує ядерну зброю, то будуть удари у відповідь, повне там тотальне знищення. А тут тепер просто не зможуть продавати нафту та газ.
Ну, безумовно, є взагалі відчуття у світі, в якому зараз ми живемо, що нема політиків, які здатні на більш рішучі кроки. Знаєте, ось зараз, коли в Грузії відбуваються події, ми не можемо не згадати історію, коли Росія атакувала Грузію і хотіла захопити Тбілісі, 2008 рік, і тоді, не секрет, те, що розповідав Саакашвілі, що йому подзвонив Буш, на той момент президент США, запитав, як справа, Саакашвілі сказав, да жах, ти ж бачиш росіяни під Тбілісі, на що Буш відповів, я там корабель відправив. Він каже, да, я бачив, там гуманітарка. На що Буш каже, що ні, це не гуманітарка, це війська. Якщо Росія не зупиниться, ці війська роблять висадку в Грузії, і я тебе попереджаю, що американські військові безпосередньо приймуть участь у цій війні. Ось зараз ми близько не маємо тих лідерів, які можуть сказати, що а тут взагалі та американські військові чи європейські, вони не просто там хочуть підтримувати Україну, вони хочуть висадитись, зробити сухоподільну операцію, і далі вже Росія хай думає, чи готова вона виступати проти НАТО не на ефірах, як це постійно роблять у Соловйова, а в реальному житті. Бо щось якось ця боротьба з Україною показує, що Росія не готова до більш суттєвого, верніше, до війни з більш серйозним супротивником. А ми розуміємо, що все ж таки, попри те, що Україна отримує озброєння, це радше озброєння зі складів. А уявіть собі, що буде, якщо з'являться американські, французькі, німецькі, італійські військові, які будуть з новітнім озброєнням, британські, безумовно, військові, і турецькі, яка є в НАТО. А Туреччина зараз <laughs> воює з Росією ще як у Сирії. Ми якраз це бачимо, як то кажуть, наживо цю війну. І що буде тоді з Росією? Я не думаю, що вона витримає. Але, повторюсь, на жаль, нема таких політиків. Тому ті заяви, які лунають, це радше спроба економічно якось натиснути на Росію, ніж сказати, що, слухайте, це вже червона лінія, після якої наші держави будуть вважати, що напад на Україну з використанням ядерного озброєння – це загроза всьому світові, і тому ми вас конвенційними, як багато хто казав, засобами, але покажемо вам, що треба пожалкувати за ці дії. Цього бракує, але це не означає, що цього не буде. Може, навіть в найближчому майбутньому, попри те, що риторика зараз, здавалось би, трошки інша, але оце більш правизна, називаємо так, американської політики, ніж лівизна, вона якраз може посприяти тому, що це такі заяви несподівано з'являться.